Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд таки актуальних подій і відео знов таки два в одному. Ну, зараз поясню, зрозумієте, чому так. Отже, новини зараз забиті прізвищем Пригожин. Так, багато новин стосовно нього, ну от хочу дещо розглянути. Ну і також стосовно такого собі Всеволода Князєва, голови Верховного, колишнього вже голови Верховного суду України. Ну от, відповідно, дві цих персоналії хочу розглянути, що і до чого. Ну що, поїхали, почнемо з лисого орка Пригожина. Боже, як дивлюсь на це лице, ну мені отой от інопланетянин з п'ятого елемента бачиться. Ну прям одне лице. Добре, дякую за відповіді. Так, все, налаштувався на нього. Фу, огидне лице, ну нічого. Добре, ну отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Пригожин намагався вийти на контакти з нашою розвідкою і надати певні дані розвідці? Хай скажуть вони правду. Вуньо перевернута. Так, довертаю. Іса. Наутіс перевернутий. Та ви знаєте, тут можна не докладати. Дивіться, що у нас тут. Чи намагався вийти на контакт з розвідкою? Та от щось не дуже. Ну, я знаю офіційні заяви, так, ну але ж у нас інформаційна війна йде, правда? Дивіться, що у нас тут. Вуньо перевернута, Іса, Наутіс перевернутий. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. І заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там актуальні новини. По каналу і не тільки. Добре, до розкладу. Ну, дивіться, всі три руни негативні. Та ще й які руни, дивіться. Ну ось, знаєте, як сумні новини, це не про радість, це про печаль якраз, так? Ось іде блокування, однозначно. Ну і певне прикриття інформації, звичайно, але більше як блокування в даному випадку. І ось Наутіс перевернутий. Тобто випробування і така, знаєте, тяжка доля. Ну, випробування, так, ну ось дивіться. Тобто певна інформація прикривається стосовно чого? Стосовно випробувань якихось. Ну, ми, відповідно, на Пригожина дивимось, так? Ну, по ЧВК Вагнера, судячи з усього. От. Тобто таке, знаєте. Гаразд, а давайте по-другому спитаємо. Це я спитав, чи виходив на контакт, а чи надавав якусь інформацію. Цікаво. Так, дякую за відповіді.
Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Пригожин зливав якусь інформацію, ну, українським спецслужбам чи українській розвідці? Хай скажуть руни правду. Ансус. Тейвас перевернутий. Турісас. Ага, тут уже цікавіше. Дивіться, до речі, в першому випадку я конкретно про розвідку спитав, а спецслужби опустив. Руни, розумієте, у них специфіка, вони дослівно розуміють. Тобто, ну, девіз рун, знаєте, кажи прямо, чого ти хочеш. Ну, і якби натяків, всяких метафор, алюзій і так далі вони не розуміють. Треба казати прямо. Ну, відповідно, я сказав про розвідку, а забув спецслужби. Тут я запитав, чи спецслужби і розвідку. І ось бачите, результат уже другий. Це вже інше питання вийшло. Дивіться далі, що у нас тут? Ансус прямий, Туріса, ой, Турісас скажу. Тейвас перевернутий і Турісас прямий. Відповідно, ось, дивіться, ну так, це інформація, це новини, знаєте. Надавав, да, надавав однозначно. Яка вигода йому до того? І, до речі, це, знаєте, стосовно медійного шуму довкола цього. Ну, в принципі, всі бачили, так? Дивіться далі, ось Тейвас перевернутий. Це що це? Ну, так це про прильоти якраз, правда. Здавав позиції, і туди прилітало. От, гарно, красиво прилітало. І дивіться, прямо аж побачив як. Цікаво. Добре, і дивіться Турісас. Ну, це, знаєте, ну, бойові дії, відповідно, ось прильоти, так, і відкриття нових можливостей. Але відкриття нових можливостей в дві сторони. Тобто, ну, зрозуміло, що він це робить не по доброті душевній, для нас це відкриття можливостей, так, і саме військових можливостей. А для нього це відкриття, ну, знаєте, можливість вирватися і відмазатись, так? Ну, от я ж такий гарний, красивий, я ж співпрацював, вам допомагав, а ви там мені щось теж там допоможіть, там, з-під санкцій виведіть, чи ще там що-небудь, що він вже придумав. Чи, можливо, заховається навіть в Україні чи в Європі, так, щоб його там свої не прибрали. А до речі, а давайте подивимось долю цього персонажа. Що його чекає? Так, дякую за відповіді. Так. Добре. А давайте до кінця року подивимося, що з ним буде. Отак от, не полізу далеко. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на Євгенія Пригожина до кінця цього року? Хай скажуть вони правду.
Евас. Єра. Пуста руна. Ну, гаразд, докладу. Беркана. Лагус. Альгіс перевернутий. Урус. Ну, прямий, відповідно. Ну, дивіться. Хоча можна було фінал викласти. Ну, добре, в принципі, картину я вже бачу. Якби тут щось таке, знаєте, то руни показали. Ну, дивіться, до кінця року тут, в принципі, таких якихось, ну, тут певні події яскраві є, однозначно, але прям такого хаосу не видно. Ну, дивіться, добре, про все по порядку. Що у нас тут? Евас, Єра, Вірт, пуста руна, Беркана перевернута. Ой, Беркана пряма, перевернута, боже. Дивлюсь на одне, кажу інше. Що у нас тут? Ну ось, рух йому судиться. Рух йому судиться, це, знаєте, ну це ми на нього дивимось, не на ЧВК Вагнера, так? А саме на нього. Ну, тобто рух. Це, знаєте, про поїздку, от, за кордон, скоріше за все, навіть, так? Дивіться, ну явно рух кудись, кудись за кордон. До чого той рух? Ну ось бачите, це як результат раніше проробленої роботи. Ну тобто явно виїзд за кордон, готує він собі кудись, знаєте, норку уютну, скажімо так. Ось, бачите, це не про вищі сили, ні. Це саме про прикриття інформації. Таємно він готує. І щось у нього там уже є, судячи з усього. Ну ось, Беркана, бачите, як ріст. Ріст чого? Ну, з одного боку, це, знаєте, ну це не про достаток, ріст, але ріст чого? Ну, про хороше здоров'я, до речі. На диво навіть. Але є і така трактовка в даному випадку прийшла в голову. Дивіться, Лагус. Це, як знаєте, потік вектор. До речі, рух куди? Та ось, Лагус, це, ну, знаєте, про кордон. Ну, точно, точно рух за кордон. В Росії він не залишиться до кінця року, судячи з усього. І далі. До речі, це ж і, ну, про певну хитрість все-таки. З його боку. Ну, то знов таки рух, і рух який, бачите, щось хитре він там придумав, судячи з усього. Ну, треба віддати належне, не настільки ідіот. Дивіться далі. Ось, до речі, Лагус, Альгіс, перевернутий, Урус. Що у нас тут? Ну, вектор я сказав. Вектор, до речі, куди? Це окрім хитрості, ну ось бачите, беззахисним себе буде почувати. І відповідно вектор куди? Та ось, захист він буде шукати. І ось бачите, на кінець падає, ну, Урус, це саме про сила, так? Тобто, ну, якусь силу він знайде, ну, покровителя, грубо кажучи, щось десь, це не про ЧВК Вагнера, ні, це саме, знаєте, на стороні якийсь захист він таки знайде. Все-таки.
От. Ну, на диво навіть. Я думав, знаєте, там приберуть ухід в кращий світ і оце от все, а навіть на диво. Ну, гаразд, може відкрутиться. Ти якраз відкрутиться за рахунок співпраці, те, що ми дивились в попередніх розкладах, і за рахунок ось, бачите, виїзд за кордон. Так, ну гаразд, з цим персонажем розібрались. Давайте другого подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, зараз фото відкрию. Де він там? Ага, ось. Щоб налаштуватись краще. Так, це у нас Князєв, Всеволод Князєв, так? Отже, ну, чи була там хабар і так далі, не буду перевіряти, довіряємо нашим спецслужбам, НАБУ і так далі, так. Мені цікаво результат, фінал цієї історії, що з ним буде? Чи буде покарання, чи, можливо, там обміняють, наприклад, да, витрясуть наші спецслужби з нього інформацію, обміняють там на наших хлопців і дівчат. Чи, можливо, там дом казьонний йому світить і конфіскація. Ну, одним словом, хочу подивитися, що й до чого. Що, поїхали? Так, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи суддя Князєв отримає справедливу кару за свої злодіяння? Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Гебо. Пуста руна. Кану перевернута. Ну-ну-ну. Довертаю. Інгус. Наутіс. Евес перевернутий. Ага. Зрозумів. Дивіться, що в нас тут. Чи отримає кару? Ну, все-таки отримає. Є, ну, дуже великий шанс цього. Але є нюанси. Дивіться, що в нас тут. Да, що у нас тут? Гебо, Вірт, пуста руна, Кану перевернута. Ну, ось, бачите, перша руна падає партнерство. Тобто, ну, піде, грубо кажучи, потягнуть слідчі органи наші спецслужби потягнуть за ниточки, і ось він піде на партнерство і здасть то там ще, знаєте, будемо говорити, нечесний на руку і брав участь в схемах. Так? Ну, От. Ну, відповідно, знов таки, оговорюся. Вину має постановити суд, так, але факт є факт. На хабарі його спіймали. Це вже доконаний факт, так? Ну, а міру вини визначить суд. Добре, ну ось партнерство падає, так, тобто буде співпрацювати слідство, мені так це бачиться. Ось бачите, падає пуста руна. Це не про вищі сили в даному випадку, ні. Це саме, знаєте, про прикриття інформації. Тобто, ну бачите, таємне партнерство виходить, так? І ось, до речі, Кано, сюди ж. Це і прикриття інформації, ну саме з боку влади і там слідчих органів, так? Так і прикриття інформації про це партнерство, так? Ну і все-таки якісь невдачі, знаєте? Тобто розкрутять його, але, схоже, ну, не повністю. Отаким чином. Дивіться, падає Інгус, ну саме от, бачите, партнерство, і тут Інгус падає. Тобто, ну, хороше буде, продуктивне партнерство, саме з точки зору, що інформації з нього багато дістануть. От, в такому плані. Далі падає Наутіс. Ну, зрозуміло, йтиме тугенько, так? Це, ну, напевно, найвищий чиновник у нас за весь час, за всю незалежність України, пійманий на хабарі. Щось мені підказує, що не останній. Дивіться, ну це так, ітиме тяжко, так, і це доля, знаєте, ну, така доля була, ну він це заслужив, будемо так говорити. Доля була така, не відкрутився. Ну і ось, я вас перевернутий, тобто, ну, виїхати йому, схоже, за те, що не дадуть все-таки. Ну, мається в виду саме за кордон. Бачите, ну, руна перевернута, ну і також Наутіс, як знаєте, примушування, так, примушування, обмеження певні в тому числі. Ну і ось, обмеження руху. Допускаю, що так може бути домашній арешт, там, без права виходу, без, там, наприклад, не поставлять йому там, боже, як це воно зоветься? Вилетіло слово з голови. Ну, одним словом, може бути домашній арешт чи тримання під вартою без... А, залог. О, згадав, як воно зоветься. Ну, зрозуміло, якщо йому там хабаря занесли під 3 мільйони доларів, так? І це, напевно ж, ну, це моє припущення. Я так думаю, що це, ну, не перший такий випадок, так? Чого вже казати, гріха таїти. То, відповідно, там ставити йому там якісь там 2 мільйони гривень чи скільки там залог, ну це буде таке, смішно просто. Тому, скоріше за все, що там буде обмеження, знаєте, пересування таке, суттєве. Можливо, також браслет, до речі, одінуть, щось такого плану. Ну, одним словом, резонансна буде справа, гаразд.
Ну, чи отримає? Ну, все-таки ось, падає все-таки тут, знаєте, як доля. Ну і це про випробування. Має отримати добряче. Чи по максимуму, відповідно до того, що він накоїв? Ну, напевно, що ні. Напевно, що ні. Все-таки. Щось схоже, якась інформація буде там прикрита, щось можуть не до всього докопатись, будемо так говорити. Ну, гаразд. Добре. А давайте в лоб спитаємо, а чи після того, як з ним попрацюють спецслужби, його обміняють на наших захисників? Питання цікаве, правда? Хоча тут, знаєте, таке питання. Наших, звичайно, з полона треба визволяти, але треба, щоб такі от нечесні на руку чиновники несли кару. Ну, тому що, якщо всіх будуть на Росію відправляти, ну так, ну таке, знаєте, неоднозначно. Наших треба звільняти з одного боку, але чи вимінюючи отаких от персонажів, ну, не знаю. Добре, дякую за відповіді. Гаразд. Так. Вилетіло з голови. А, точно. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи суддю Князєва після того, як з ним попрацюють спецслужби і слідчі органи, обміняють на наших захисників, які зараз в полоні знаходяться? Хай скажуть руни правду. Іса. Феху. Отал. Ага. Ну, добре, в принципі, на три руни. Ну, дивіться. Перша руна ось відразу Іса, Феху, Отал. Ну, ось Іса відразу падає блокування. Тобто обміняють ні. Схоже ж на те, що все-таки ні. Але, дивіться, зате тут ось падають гроші і власність. Ну, в даному випадку це саме гроші, так? А ось власність. Однозначно, як власність, знаєте, як спадок. Тобто, ну, обміняти, схоже, не обміняють, але будемо говорити так, добряче потрусять і його, і тих, хто з ним співпрацював. Отаким от чином. Схоже на те. Ну, хоча, якщо все-таки аналізувати весь розклад, ну, перша руна негативна, так, інші дві позитивні. Ну, в принципі, Отал це, знаєте, як, ну, сім'я, тобто, ну і народ, зокрема, народ України. Відповідно, Ну, шанс є. Але все-таки ця руна, знаєте, відразу перша руна випала, якби вона десь там посередині чи в кінці, а тут перша. Тому, скоріше за все, що саме по фінансам і по власності його будуть, ну, потрусять, одним словом, гарно, так? На благо держави. А міняти, схоже, що все-таки не будуть. Чи то, може, знаєте, Москва відмовиться його вимінювати. Ну, він знає багато, однозначно знає багато. Верховний суддя Верховного суду, це ж ого. Ну, але, ну, все-таки ні. Я думаю, що ні. Не обміняють, а потрусять. Ну, добре, ну ось таким чином таке от відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!